Отже, ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. І нашим гостем є депутат Київської обласної ради, керівник юридичного департаменту партії «Фронт змін» Павло Петренко. Ми сьогодні говоримо про медичну реформу, власне, про той експеримент, якщо так можна сказати, який відбувається нині в чотирьох місцях України, трьох регіонах і в місті Києві. Павло Дмитрович, ми все ж таки хотілося б ось що від вас почути. Ви сказали, що слава Богу, чи добре буде, якщо цей експеримент не буде розповсюджуватися на інші області, на інші регіони, хоча з ваших слів так зрозуміло, що він там вже так опосередковано відбувається, тобто щось там вже рух якийсь іде. Ну невже ж так дійсно все погано з тими ж таки сімейними лікарями? Мені цікаво ось що зрозуміти. Ну, сімейний лікар, можливо, цю людину зараз не знає, потім буде знати. Але людина, яка буде звертатися, вона вже чітко хоча б буде знати, до кого можна звернутися, а не чекати по півгодини швидку допомогу, чи йти в поліклініку, вистоювати там черги. В чому взагалі тут проблема інституту як такого сімейного лікаря? Мені здається, це корисно.
Проблема інституту, проблема інституту сімейного лікаря полягає в тому, що на сьогоднішній день в Україні немає достатньої кількості фахових сімейних лікарів, які можуть обслуговувати пацієнтів. Пита-, проблема полягає в тому, що фактично людям, які хворіють на різного ступеня захворювання, починаючи від людини, яка хворіє, вибачте, на туберкульоз відкриту форму, закінчуючи мамочкою з дитиною, у якої застуда, вони будуть стояти в одній черзі до сімейного лікаря, який обслуговує їхню територію. Про цю проблему теж чомусь замовчують.
Угу.
Це один блок питань. Другий блок питань. У нас немає ще фахових, належної кількості фахових сімейних лікарів. А людей вже перевели на цю, на цю систему в тих базових регіонах.
Але ж з чогось треба ж починати, якось треба починати.
Треба починати, але треба починати продумано.
Бо у нас двадцять років говорять реформа медичної сфери.
Не, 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 не можна, не, не можна, не можна, не навчивши достатньої кількості сімейних лікарів, закривати районні і міські лікарні.
Тільки говорять.
Не можна. У нас двадцять років говорять, реформа робиться не за один день. Це перший блок. Другий блок питань. Ну, ми дійсно, ми першу частину передачі критикували. Чому критикували? Тому що ви задали мені питання, чи, чому цю реформу називають псевдореформою?
Ну, ви її назвали псевдореформою.
Я спробував аргументувати нашим, на, нашим, нашим глядачам, показати їм на простих прикладах, в чому полягає, ну, насправді, імітація роботи з боку того самого Міністерства охорони здоров'я по реформуванню системи галузі медицини.
В одному з коментарів ваших же, так, так. Добре.
Тепер давайте повернемося до того, що треба робити.
Чи є гарантія, вірніше, або, або от, коли експер...
Давайте про це поговоримо.
треба починати з чогось, це всім відомо і всі про це тільки говорять, дуже часто говорять. Але якщо почати, де є гарантія, що в процесі вже цього експерименту, якщо хочете, та ж таки влада не буде вже коригувати, скажімо так, дії в процесі.
Це абсолютно нормальний процес.
Можливо, десь щось...
Якщо, якщо є чітко визначений план дій, він е, затверджений фахівцями і він дієвий, то, звичайно, в процесі експерименту на тих е, конкретних е, районах, містах, де цей експеримент проводиться, коригуються певні речі.
Ну, я теж так вважаю. Ну так.
Але давайте почнемо з того, що необхідно робити. Тому що той план дій, який, який був запропонований в законопроекті, в законі, який прийнятий був партією регіонів, ну він зводиться до просто банального скорочення кількості лікарень. Всі пропозиції, які вносилися опозицією, не були проголосовані.
А що вносилося? От які пропозиції, які, які альтернативні, скажімо так, варіанти?
Давайте ми про це говоримо. Давайте ми про це поговоримо, тому що більша частина цих пропозицій, вона була викладена в програмі дій об'єднаної опозиції, яка була запрезентована в минулу суботу. Це проект програми дій, який зараз підлягає народному обговоренню. Дуже важливо, щоб наші глядачі теж почули і якось долучили до цього процесу. Там є окремий розділ, який стосується саме гідної медицини.
Угу.
Цей розділ чітко регламентує ті кроки, які повинні бути зроблені державними органами влади для того, щоб забезпечити реформування медичної галузі. Це не просто якісь декларації, це конкретні законопроекти, які вже внесені до Верховної Ради, але вони не ігноруються на сьогоднішній день, або ті законопроекти, які будуть проголосовані і внесені в новій Верховній Раді, яка запрацює з осені.
Вони, вони базуються на якихось реаліях?
Давайте ми...
Чи це так, заяви, які, скажімо так, популізмом віддають, аби сподобатися?
Абсолютно... Ні, ні. Ці е, всі тези, вони базуються виключно на реаліях і на конкретних нормах законів.
Ну добре, три відсотка або три і шість, а треба п'ять, а краще б ще було б десять, або там шість.
Давайте... Що стосується...
Є зараз в можливості в держави от виділяти п'ять відсотків, десять відсотків В В П на медичну сферу?
Дивіться. Що стосується взагалі фінансування...
Бо якщо це неможливо, то про що ми говоримо?
Дивіться, що стосується фінансування системи медицини.
Угу.
Для цього необхідно взагалі реформувати систему державних фінансів.
Угу.
Повинна бути ситуація наступна. Не менше сімдесят відсотків всіх податків і зборів, які збираються на території конкретної області, на території конкретного населеного пункту, повинні залишатися в цій області, в цьому населеному пункті. Тоді відбувається наступна ситуація. Це перший крок щодо фінансування. Mm-hmm. Другий крок. В програмі, яка була запрезентована, взагалі вводиться теза про реформування системи управління. Коли зараз у нас фактично нашими регіонами управляють намісники з Києва, губернатори так звані, керівники обласних державних адміністрацій, вони підзвітні підконтрольні центральним органам влади.
Ну, хто, хто б не управляв, все одно буде і підзвітний, і підконтрольний.
Послухайте. Друга теза, яка запропонована, дру, дру, друга теза, яка запропонована, ліквідувати взагалі інститут губернаторів і облдержадміністрації, передати функції органів виконавчої влади відповідним виконкомам обласних районних рад,
Навіть якщо губернаторів будуть обирати, якщо б таке припустити, все одно. Угу. Угу.
Ми ж бачимо, що у нас найбільш ефективними є хто? Є мери, які обираються громадою. Це правда. З точки зору е, підтримки, з точки зору рейтингів, з точки зору роботи реальної, у нас є мери.
От реальної роботи я б тут з вами дискутував би дві, дві з половиною години, якби у нас була можливість.
Є винятки, є, є, є деякі мери, є деякі мери, які обираються з дев'яностого року беззмінно.
Одного мера теж обрали. Ні, ну а є деякі таких, які теж обирають.
А, а таких треба переобирати.
А тепер ми його не бачимо, де він є, розумієте?
От таких ми його не бачимо, тому що зараз та сама влада не дає можливості провести чергові вибори в місті Києві.
Не бачимо.
Це окрема розмова. А давайте ми повернемося до нашої тези з приводу реформування взагалі органів управління, в тому числі, в тому числі, в тому числі і питань медицини.
Це окрема розмова, але ж не бачимо.
Значить, передача органів, органам виконавчої влади, які обираються безпосередньо громадами, тобто виконкомам і головам відповідних обласних рад повноважень органів виконавчої влади, передача на місця фінансів, тому що передача таких функцій виконавчої влади без реального фінансування не дасть можливості вирішити питання на місцях, ви розумієте.
Угу. Ну це точно, це точно.
Але коли буде мати, наприклад, та сама обласна рада, чи міська рада, чи районна рада а, конкретне фінансування, тобто будуть залишатись не менше сімдесят відсотків коштів, які збираються на цій території у розпорядженні відповідного місцевого бюджету, і е, відповідний голова цієї ради буде обиратися виборцями, mm-hmm. і буде забезпечений механізм його дострокового відкликання, у кого буде більше мотивація поремонтувати лікарню чи профінансувати лікарню? У чиновника Міністерства охорони здоров'я, який сидить в Києві, чи у е, співробітника виконкому, який обирається громадою? Ну, звичайно, у співробітника виконкому, тому що
Пане Павле, а знову ж таки втрутиться тут політика, і цей голова ради буде все одно підзвітний комусь. Ну це українські реалії, розумієте?
цей голова ради, цей, цей голова ради, якщо він обирається, якщо він обирається, це не, це, це не ідея.
Це в ідеалі ви так можете змалювати, скажімо. Ну це ідеал.
Якщо цей голова ради обирається громадою, він підзвітний громаді. І якщо ми ще забезпечимо...
Ну ми ж обирали тут одного вже, так він теж ніби підзвітний, ніби. Тільки невідомо, де він.
Дозвольте, я закінчу.
Прошу, будь ласка.
Третя теза, яка стосується реформування взагалі системи органів управління, передбачає можливість відкликання, дострокового відкликання займаних посад депутатів всіх рівнів, в тому числі місцевих депутатів, відповідних керівників а, виконавчих комітетів обласних районних рад, які будуть теж обиратися громадою, але громада може завчасно, не, закінч...
Угу.
не чекаючи п'ятирічного сроку, ініціювати проведення місцевого референдуму і відкликати цього неефективного менеджера з займаної посади.
І хто ж таки за, за такий законопроект проголосує, ви мені скажіть?
Депутатів Верховної Ради, демократичної більшості, яка прийде до Верховної Ради, немає іншого, немає іншого виходу. Тому що зараз ця система органів управління, вона в нас побудована...
Ну це до, це до, це до приходу до Верховної Ради можна багато чого говорити.
Вон...
Я знав таких людей, які таке говорили, а як прийшли, так змінюються, знаєте, на очах, що називається.
Слухайте, ну, якщо, якщо, як, дивіться, дивіться, якщо це не зробити, тут питання навіть не в популізмі чи в якихось інших речах. Якщо це не зробити, то Україна не запрацює як держава, ми не будемо конкурентними. Коли у нас зводиться ситуація, що всі державні фінанси контролюються двадцятьма людьми, які за два роки, вдумайтеся, члени уряду українського, країна, яка є найбіднішою в Європі, за два роки збільшили свої статки в чотири рази.
Загальні статки всіх наших урядовців складають двадцять шість мільярдів доларів. Це сума, яка фактично дорівнює дохідній частині державного бюджету.
А як же, ти, а як же теза буде більше багатих, буде менше бідних?
На всіх сорок шість, на сорок шість, на сорок шість мільйонів українців виділяється тридцять мільярдів в державному бюджеті доларів. І на купку урядовців така сама сума. Звідки вони ці гроші? Звідки вони їх заробили? Коли розказують, що їм те ще подарували, коли чиновник, який отримує заробітну плату десять тисяч гривень, а має будинок за п'ять мільйонів доларів, і у нього запитують, звідки тебе цей будинок, він каже, те ще побудувала. Цікаво, що це за те ще, чим вона займається.
Пане Павло, ну ми в попередній передачі колись говорили, що один, один політик е, теж говорив, що немає ні машини, ні будинка, ні нічого, але від Луї Вітон були і одяг, і все таке інше.
Давайте, давайте повернемося все ж таки до... Дивіться,
Тобто тут можна, знаєте, багато чого згадати.
якщо, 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 якщо не змінити систему влади, якщо не передати повноваження по розпорядженню фінансами на місця, не буде нічого. Тому що чим ближче, чим ближче гроші до людей, гроші повинні ходити за людьми. Якщо збирається на конкретній території мільйон гривень податків, і не менше сімдесят відсотків цих податків залишається в цьому районі, в цьому місті, і там знаходиться обраний людьми мер чи голова ради. Ну, слухайте, його люди залінчують, якщо він почне красти. Тому що він живе поряд з конкретними сусідами, або його відкличуть і змінять.
Якщо, якщо знайдуть. Якщо, якщо знайдуть. Павло Дмитрович, у нас менше двох, менше двох хвилин до закінчення е, нашої програми. Якщо все ж таки повертатися до медичної сфери, що таке ефект ноцебо?
Ефект ноцебо – це, в принципі, та псевдореформа, яка, яку намагається провести влада. Я хочу декілька слів сказати, що необхідно зробити, крім реформування органів державної влади і передачі повноважень на місця, що треба зробити конкретно в сфері медицини.
Прошу.
Дуже важливий блок – це все ж таки гарантування державою мінімального стандарту медичного обслуговування. Що це означає? Це означає, що якщо ви потрапляєте швидкою допомогою до лікарні, вам треба провести ургентну операцію, невідкладну операцію, то держава повністю забезпечує фінансово медикаментами вас і лікарськими засобами.
Так, так, так.
Другий блок. Необхідно запровадити обов'язкове державне медичне страхування, щоб в структурі єдиного соціального платежа була сума коштів, яка чітко направляється не в державний бюджет, і там розмивається на різні цілі, а чітко направляється на ваше медичне страхування. І третє, необхідно мотивувати наших підприємців, наші компанії до добровільного медичного страхування своїх працівників. Якщо ти страхуєш своїх працівників добровільно, забезпечуєш їм медичне страхування, то ти отримуєш податкові пільги, ти сплачуєш менше податків. І в тебе будуть здорові працівники.
Ну, будемо сподіватися, що так воно колись та й буде, бо це дійсно стосується здоров'я, значить, кожного з нас. Павло Дмитрич, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі.
Дякую вам.
Я дякую всім нашим глядачам. Нагадаю, це була програма «Столиця». Для вас її провів ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем був депутат Київської обласної ради, керівник юридичного департаменту партії «Фронт змін» Павло Петренко. Я дякую нашому технічному партнерові мережі нового покоління «ТопНет» і до наступних зустрічей в ефірі.